У кожній родині, у кожній сім'ї зростають любові дітки малі. Та дитя своє просто любити мало, а піклуватися треба, щоб здоровим, міцним, загартованим, на щастя, на радість воно зростало.
Ой, яка чарівна мить! Ми вам казочку покажемо, а ви висновки робіть.
Не піду я у школу. Не піду я у школу, мене ніжки болять. Не піду я в школу, краще з'їм пиріжка і вип'ю пепсі-колу. Більше я в ту школу не піду ніколи. Телевізор подивлюся, подрімаю трішки. Хай від тої школи відпочинуть ніжки. Там же бігать треба, і треба стрибати, треба літери вивчати, треба рахувати, ще й зарядкою займатися. Е, ні, краще вдома на дивані з рудим котиком погратися.
Я щоранку умиваю, чищу свої зубки, мию, чищу й вилизую свою руду шубку, плигаю широко вліво, плигаю широко вправо і з задоволенням роблю різні фізкультурні вправи. Як би спортом не займався, як би цього не робив, як би я тоді так спритно, вправно так мишей ловив. Як би спортом не займався, не тренував би ніжки, не піймав би я Васильку проворної мишки.
Ти, бридке руде створіння, як посмів відкрити рота, сам чи хочеш, то займайся, то все твої турботи. Ти свого рудого носа не сунь мої справи, роби свої фізкультурні і котячі вправи, геть звідсіля і більше до мене не підходи. Знай, Василю, як з котами стосунки заводить, не кота, зміюку я пригрів на грудях. Знай, Мурзяко, ковбаси не буде.
Ай, болить, ай, болить.
Хто мене запрошував? Що в тебе болить? Не турбуйся, полікую я, ніжки твої вмить. Гей ви, мої асистенти, швидше несіть інструменти.
Ой, лікарю, нікого сюди не зовіть. Ой, лікарю, нічого ж в мене не болить.
Ми тебе, Васильку, зараз полікуємо і тебе, і твої ніжки від ліні врятуємо.
Не болить нічого в мене. Хочу бути я спортсменом.
Дуже добре, молодчаго. Гей, сюди, моя ватага. Хлопчика навчити треба і допомогти зрозуміти, як здоров'я треба берегти.
Я скажу і коротко, і ясно кря, не захворіє той, хто робить регулярно водні процедури. Я скажу з власного досвіду кря. Вода кращий засіб від температури. Вмивайтеся, купайтеся, водою обливайтеся, і з вашої утроби потікають всі мікроби.
Я маленька свинка, у мене гарна спинка, завжди гарний вигляд маю, бо вітаміни я вживаю. І моє вам побажання, а хто хоче мати гарний вигляд, хай забезпечить в першу чергу собі нормальне харчування. Хрю-хрю-хрю.
Можна довго сперечатися, можна довго говорити. Я скажу вам лаконічно гав. Всім скажу вам, що робити. Бігати, бігати, бігати. Девіз справжнього спортсмена. Хочете бути завжди у формі? Приклад беріть із мене.
Якщо із мене будете завжди ви приклад, діти, брати, як я на дереві висіти, підстрибувати і стрибати, то будете здоровими, то будете веселими, і у батьків у ваших проблем не буде з нервами. Прокинешся зранку, побігай в росі. Я кажу Васильку, а слухають хай всі.
Дякую вам за ваші поради. Я все зрозумів. Світло сьогодні у нашому залі. Свято до нас завітало. Прийшли на це свято і гостей багато, бо хочуть вони, щоб здоров'я міцними зростали усі малята.
Любі діти і дітвора, вам не слід чекати, щоб саме здоров'я із неба упало на голови ваші дитячі. Треба щодня наполегливо працювати, треба щодня про здоров'я дитяче дбати. І тоді малята будуть справжні здоров'ята.
Не вмивайтеся, малята, не чистіть свої зубки, хай не знає ваша шкіра. Ні мила, ні губки, тільки їжте, тільки спіть і нічого не робіть. Нехай бігають по лісі сіренькі зайчата, а з вас виростуть з лінивих, справжні бармалейченята.
Геть звідсіля, розбійнику, брудний, неохайний, від присутності своєї зал звільни негайно.
Хто здоровий, той сміється, все йому в житті вдається. Це ж чудово для людини.
Хто здоровий, той не плаче, жде його в житті удача. Він уміє працювати, вчитись і відпочивати.
Хто здоровий, не сумує, над загадками мудрує, він сміливо світ іде, за собою всіх веде. Бо, до, бо здоров'я – це прекрасно, здорово, чудово, ясно, і доступні для людини всі дороги, всі стежини.
А ось до нас завітали друзі вірні ваші. Вони завжди покращують здоров'я моє і ваше.
Я морквинка, соковита, ясним сонечком зігріта, що швиденько підрости, споживай мене завжди.
Не солодкий я, гіркенький, може трішечки й злий. Хто мене споживає, той хвороби відганяє.
Хочу зуби мать здорові, не хворіти грипом, не забудь мене кришити до салатів і борщів. Я помідор смачний, кругленький, маю щічки червоненькі, росту на грядці, на городі, на стеблах діточок доволі. До, до смаку я в кожній страві роблять соки і приправи, соус, борщ і салат люди з радістю їдять.
А у мене, а у мене листя гарне і зелене, і приємне, і запашне, уже люблять всі мене. Я і ліки, і приправа, ну яка ж без мене страва, вітаміни скільки маю, різні страви прикрашаю. Корінець біленький в мене, як петрушечка зелена.
Я капуста, вітамінна, от таке то бува. В мене лише голова, сто хустиночок у ній, полічити їх зумію. Таку вже маю вдачу я, так звикла гадатись, уся моя рідня.
Я буряк такий червоний, у борщі я головний, він без мене не смачний. Мене дуже люблять діти, квас із мене можна пити, сік корисний і смачний, подивись но я який. Всіх салатами годую, але я іще лікую.
Я квасолька вся зелена, і тендітна, і привітна. Я в білесенькій хустинці виросла в кустах на гілці. Я потрібна дуже людям в смачних пирогах і у супчику, у борщі. Покуштуй, мене не.
Який, який був зелений, а виріс пожовтів, з країв далеких діти до краю прилетів. У мене вітамінів і А, і С, і В. Хто їсть мене щораз, здоровим він росте.
Я крапелька літа, на ніжці тоненька, для мене плетуться корзинки маленькі. Хто мене любить, то і радість вклониться. Ім'я мені дали смачненька суниця. Від сонця в собі вітаміни я збираю, я дуже поживна, це кожен з нас знає. Я на гілоці висіла, наливалось, руменіло, я набралася метком, попрощалася з садком. Вітаміни, наливне, я поправив з'їж мене, ні за що не пошкодую, завтра знову поласую і згадаю смак чудовий у холодний день зимовий.
Не стомилися ще? Ні. Тоді для вас вірш іспит. Вам потрібно його доповнити пропущеними словами.
Щоб усі вас поважали, і щоб любили і пишались не багато і не мало. Треба знати десять правил.
Як прокинувся, вставай, лінь волі.
Квіточку роса умила, а тебе умиє.
Але ти не поспішай, подивись спочатку, чи в портфелі все
І дивись, не барись, в школу швидко, швидко.
В школі в класі не budnyi, сміття бачиш?
Не носи в кишені жуйки, крейди, яблука і булки, кнопки, цвяхи, сірники, а носи
Будь охайним завжди сам, уникай дірок.
Вдома близьким не груби, менших захищай.
Скільки в небі світить ясних зірок, скільки потрібно мати гарних
Щоб тобою пишались, перехожі озивались. Так роби, щоб люди звикли, ти усьому завжди.
Молодці, гарно попрацювали. А зараз ми попросимо повернутися наших дівчаток і разом виконаємо пісню танець.
Сумно, Сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Сумно, сумно аж за край, та чого ж ти плачеш, грай, музико, грай. Крапля горя не зальє, наливай, козаче, бо у нас ще є одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема. Сумно, так і не засну, краще буду думать про свою весну. Та й піду за небо край, перше як останнє, грай, музико, грай, про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Про ту калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, щоб додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна, бо в нас іншої нема.
Дорогі діти, я від імені свого, від імені вчителів, батьків, дідусів, бабусь хочу подякувати вам за такий гарно підготовлений виховний захід, казочку за здоровий спосіб життя, про вживання вітамінів, яких ви, які ви щодня вживаєте і надальше будете вживати. І хочу подякувати вашим організаторам, організаторам Ользі Олегівні, Алі Михайлівні і Оксані Богданівні, які вас готували цю казочку. Також хочу подякувати вашим батькам, побажати вам успіхів в навчанні, міцного здоров'я, щастя, благополуччя і бути здоровими, вживати багато вітамінів.